Дорогі наші захисники, немає таких слів в світі, якими б можна було висловити нашу любов і вдячність за те, що ви робите для нас. Бережіть себе.
Тато, я тебе люблю і за тобою сумую. Що?
Дорогі наші, віримо, дякуємо, чекаємо, молимось.
Дякую, що ви стоїте день і ніч на варті нашого спокою.
Дякуємо вам за вашу силу, мужність та відвагу.
Ми віримо, що переможемо! За ви, що завжди буде мир.
Дякуємо вам за спокійні та тихі ночі та дні.
Я бажаю захисникам, щоб вони були здорові і перемогли.
А я хочу, щоб вони перемогли, стали живі і були здорові, і, і дуже сильні. Щоб Україна була сильна і, і щоб була перемога.
Дякую за захист, дякую за можливості і дякую за те, що ви є. Слава Україні!
Дякую захисникам!
Дякую всім військовим. Бажаю їм здоров'я за те, що захищають нас, і що в нас мирне небо над головою, і щоб повернулися всі живими і здоровими додому, до рідних і близьких.
Щасливе дитинство. За спокійної ночі.
Дорогі наші чоловіки, сини, брати, повертайтеся живими. Хай Господь вас береже.
Татусю, повертайся живим додому.
Дякуємо за мир, дякуємо за захист Божої опіки і Божого захисту.
Дорогі воїни, ми нічого не боїмося, бо ви у нас є.
Дорогі захисники, дякуємо вам за кожен прожитий день. Хай Матінка Божа вас оберігає.
Хай захисникам, щоб вони були сильні. Я бажаю захисникам, щоб вони вернулися живі. Я бажаю захисникам, щоб вони були живі.
Дорогі наші захисники, я хочу побажати вам міцних сил і незламної віри.
І дякуємо вам за
За мужність! За спокійні ночі. За спокійне дитинство. За відвагу!
Дякуємо вам та віримо в нашу перемогу.
Найкращі!
Вітаємо наших доблесних воїнів, дякуємо за мир на нашій Україні.
Щиро вітаю наші захисники з вашим професійним святом, Днем Збройних сил. Дякую вам.
Слава Україні!
Слава Україні!
Ми наш захист!
Ми ваше майбутнє!